Виконуємо номер тисяча п'ятсот тридцять один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Накресли чотирикутник, у якого завдання перше – дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні. Завдання друге – протилежні сторони попарно паралельні. Приступаємо до виконання. Я накресла чотирикутник, у якого дві сторони паралельні А Б і Д С, дві інші сторони А Д і Б С не паралельні. Це перше завдання. І завдання друге. Я накресла чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні. Ен Ем паралельно Еф Ка, а Ен Еф Ем Ка. Ен Ем паралельно Еф Ка, а Ен Еф паралельно Ем Ка. Номер тисяча п'ятсот тридцять один виконано.